Українець забив топ-гол, який може стати номінантом на премію Пушкаша. Реакція тренера Жирони на дебютний гол Владислава Ваната в матчі Ла Ліги. Артема Довбика сенсаційно відсторонили від першого складу Роми. Курйозний гол за кордоном від українського воротаря. А також на кого з футболістів збірної України націлився один з найбагатших клубів планети. Та традиційний огляд всіх нових голів від українців за кордоном на цих вихідних. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Вже шостий гол у цьому сезоні за Слован забив Микола Кухаревич. Форвард приніс нічию своєму клубу за декілька хвилин до фінального свистка. Кращим же голом цих вихідних можна з легкістю назвати м'яч Богдана Попова. Форвард молодіжної збірної України розриває в цьому сезоні італійську серію Б і в чотирьох перших турах має 4 забиті голи та звання кращого бомбардира чемпіонату. І це у 18 років. Голом за молодіжку Нюрнберга відзначився Артем Степанов. Але зазначу, що на матч першої команди українець загадково не потрапив навіть у заявку. Лише через день Клозе зізнався, чому вирішив дати Артему шанс у молодіжці. Артем не отримав багато ігрового часу під час свого міжнародного турне у складі молодіжної збірної України. Тож ми свідомо вирішили дати йому ігрову практику у складі команди Ю-23 проти сильного суперника. Ця ситуація також була з ним чітко обговорена. Він провів дуже гідний матч за цю команду та навіть забив гол, цитує Клозе Білд. А ось за Баварію Ю-19 забив Богдан Оліченко, який виступає на позиції центрального півзахисника і якому зараз 18 років. Продовжує феєрити у молодіжній бундеслізі Дмитро Богданов. Цього разу на рахунку форварда молодіжної збірної України дубль за 12 хвилин у матчі Уніона Ю-19.
Der Ball kommt perfekt an. Bogdanov. Bogdanov setzt sich klasse durch, bleibt stabil.
Гол в Ізраїлі на рахунку Станіслава Біленького. На жаль, хоч нападник і вивів свою команду вперед вже на 9-й хвилині матчу, але у підсумку вони поступилися з рахунком 1-4.
טבריה!
בילנקי מקבל כדור ופשוט אומר תודה.
Навіть голкіпер Євген Кучеренко забив гол у Шотландії, щоправда, зрізавши м'яч у власні ворота. Але у виправдання воротаря скажу, що потім він здійснив і кілька класних сейвів, принісши Данді Юнайтед нічию на виїзді 3-3. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Дуже круто дебютував в Іспанії Владислав Ванат. І тут справа не тільки в забитому голі, який приніс перші очки у цьому сезоні Жироні. Більш важливо те, що саме українець став одним з кращих гравців усієї команди. Він гарно підігрував партнерам і виграв 5 дуелей із 7, що виділяється на фоні його габаритів. Свій гол Влад присвятив Тарасу Михавку, створивши руками букву Т. Про це українець розповів особисто після матчу, сказавши, що Тарас просив відсвяткувати саме так один з перших голів Ваната в Іспанії. Після гри тренер Жирони також підтримав форварда, сказавши, що команда в майбутньому буде постійно грати на Влада, а той буде регулярно забивати, нагадавши таким чином історію з Артемом Довбиком, про якого він також неодноразово висловлювався подібним чином. Ну а поки в Іспанії порівняли Владислава з іншими відомими нападниками. Ванат не є таким звіром, як Довбик. Він рухається по всьому фронту атаки, відходить на фланги, опускається на прийом. Він більше схожий на Феррана Торреса, ніж на Левандовські. Попри те, що Ванату ще треба адаптуватися, він прибув до Жирони у відмінній формі. Перші звіти дуже хороші. Йдеться у статті відомого місцевого журналіста. Гасперіні знову згадав про Артема Довбика. Сталося це перед матчем проти Торіно, який українець вчергове розпочав на лаві запасних. Я очікую багато чого від усіх своїх футболістів. Важлива команда і майбутній сезон, а не окремі гравці. Кожен повинен викладатися на повну. Я розмовляв з Довбиком, він вважає, що його найкращі якості – це сила і міць у воротарському майданчику. І я переконаний, що в Артема все вийде, адже він завжди викладається на повну. Що ще більш показово, Артема навіть не випустили на заміну, хоча його команда програвала вже із 60-ї хвилини. Вже після гри Гасперіні продовжував стояти на своєму.
Я не планував випускати Довбика сьогодні. Тепер у нього є тиждень на підготовку. Коли він вийде на поле, я хочу, щоб він був зосередженим. Хочу бачити його дуже активним, динамічним і впевненим на тренуванні. Потім ми його повернемо. Він може грати в парі з Фергюсоном. Якщо хтось відсутній або хтось сьогодні не в найкращій формі, то це теж може бути рішенням. Це не ідеальне рішення, але воно може спрацювати. В Англії з'явилася стаття про інтерес до Єгора Ярмолюка з боку Манчестер Юнайтед, які шукають підсилення в опорну зону мобільним виконавцем з гарною роботою з м'ячем. У Брентфорді не будуть тримати Єгора силою, але відпустять лише за суму, близьку до 30 мільйонів євро. Кошти не космічні, але зараз у Юнайтед з цим проблеми. Є інформація, що клуб навіть буде проводити додаткові товариські матчі посеред сезону, щоб компенсувати шалену дірку в бюджеті. Правильною відповіддю під минулим відео був екс-тренер Ювентуса Тьяго Мотта. Італієць бразильського походження встиг пограти за Барселону, Атлетіко, Дженоа, Інтер та ПСЖ. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.